А білити я буду, довго думала, ламала голову, чим мені білити. З крейдою у мене не склалося. Водоемульсіонки я боюся. Ізвість не хочеться, тому що потім після ізвісті прийдеться знову щось вимивати все, якщо захочу шпалери клеїти чи щось ще робити. Тому вирішила, що я буду робити побілку самим білим сатенгіпсом. Купила два кілограми поки на пробу. Зараз почну зі стелі. І якщо мені сподобається, такі самі зроблю і стіни. Одразу зробила розчин погустіше, заробила дирочку і біля лампи заробила риже п'ятно. Сподіваюсь, воно не буде більше рижим. Тепер буду робити ріденький розчин. Роблю це вперше, раніше тільки шпаклювала. Ой, білить не білила жодного разу сатином. Тому я думаю, що десь як кефіру такий от жиденький. Зробила консистенцію, зараз переливаю все свою цю подставочку. І щоб можна було білити, спробую. Так, не получиться, зроблю густіше. Рідше точно не треба, я бачу, що рідше не треба його, можливо, густіше. Так що зараз спробуємо з вами побілити сатином. Самі прикольно получиться, чи ні, йду в свій улюблений куточок і починаю. Відчуваю, зараз у мене вся голова буде в цьому ділі. Отаке от щось у нас повинно вийти. Я не знаю, получиться, не получиться, буде видно. Щось поки мені не дуже подобається, що виходить, воно якесь мокре, майже не чіпляється. Поки чорті що, пробую далі. А получається якась хрень, щось погано фокусується. Бачите, що получається? Якась хрень. Воно чомусь відпадає шматочками місцями. І що це за фігня така, я не поняла. І як мені оце все тепер білити? Що за невезуха, як не одне, так друге. Ну що це, чого воно відпадає? Я не знаю, весь настрій перепортився. Воно все оце зі стелі прилипає на валік і заліпило мені он весь валік. Схоже, це просто тупа гліна відліпає.
І далі воно від, відколупується з потолка оці от шматочки. Отам вообще капець скільки повідколупувалося. Я не знаю, чого я така невезуча. Що його робити це з цією глиняною хатою? Ну от що робити? Як його виправити, оцей, оцю стелю, оці стіни? Я не знаю, ну що за матеріали брати? Ну що це, як оце? Весь валік заліпший, він нічого не робить, він тупо знімає далі глину. Це все прогрунтоване, це все промите попередньо перед цим водою. Це якийсь треш, я не знаю. Руки опускаються просто. Коротше, це якийсь жах просто. Мені здається, було краще, ніж стає. Це саме той випадок. Що це таке? Я, звісно, розумію, що воно повинно ще підсохнути і побіліть, але ж скільки п'ятен тут повилазило. І оце з якогось переліку знов стало все рижим. Я думала, я його замажу, а воно все знов пропечаталося. Тобто його нічого не заробить. Тим більше в такій ситуації, як оце, що воно все кусками відпадає. У мене вже валік просто неподйомний. Ви подивіться, скільки понапливало на нього, він уже пузатий такий. Це все в глині. Вон уже ліпить можна щось, якісь поділки. Брати ліпить, реально, от глина, все глина. Це капець. Ну от що тут можна зробити зі цією стелею? Он, можна точно ліпить сидіть. Ох, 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 ой. Ну і з позитивного, що я бачу з цією стелею. Такої стелі ні в кого немає. Це ексклюзивний варіант. Однозначно. А з негативного ще мінус один день життя марного, без нормального результату. Он знов пропечаталося пятно. Я не знаю, що з ним робити, з цим пятном. Там пятна трошки менше, а це саме здоровенне. Отак от я побілила стіну чи стелю сатенгіпсом. Отака от стеля шикарна. Ні, ну вона висохне, може трошки щось зміниться, але я сумніваюся вже. Я вже бачу, що я знову витратила час марно. Такі ділішки. А яка я красива. <laughs> Ой, господі. Тут, правда, слабо видно, но така от я. Така от я красива. Що, як мені додому їхати, боже, а на вулиці вже темно.
Ще один момент. От стільки глини я позбирала з валіка. Дивіться, скільки глини. Повезу молодшій доньці, вона як люб-, якраз любить всякі антистреси, сама там колоти щось. Хай собі щось грається з цією глиною.
Маю отакі рижі п'ятна на стелі. І, як ви мені радили, купила емаль білого кольору і зараз буду замазувати ці п'ятна. Замазала. Ось така картина на даний момент. А потім, коли підсохне і з'явиться у мене час, буду знову білити сатином, тільки на цей раз уже щіточкою.
Раз за вікном така паршива погода, то дощ, то град, то гроза. Я тут знову займалася стелею, білила знов сатином, тільки на цей раз щіточкою. Валіком я минулий раз білила, тому що мені дуже хотілося, щоб була незвичайна попирчата стеля. Така текстуру таку мені хотілося попирчату. Але не будь попиркам, так як воно все відвалюється, буде гладка стеля. Ну, в принципі, непогано воно побілилося щіткою. Робила ріденький розчин сатину. Єдине, що все одно видно, отут біла пляма, яка замазувалася емаллю. Можливо, потім воно ще побілиться зверху і не буде видно вже, не знаю. Ще мокре, вся стеля не висохла. Виглядати вона вже стала краще, ніж було. Ну, тепер, я думаю, другий слой я ще не буду сатина. Я вже почну білити все ж таки, мабуть, водоемульсіонкою. Як ви мені, мене уговарюєте постійно на неї. Багато хто мені писав, що у них цвілі немає. Сподіваюся, що і у нас не буде ніякої цвілі від неї. І там деякі товариші мені писали, що я жлоблюся, не можу купити собі водоемульсіонку. Я можу вас розстроїть. У мене навіть вона вже стоїть давним-давно привезена сюди. Я просто не хотіла її використовувати. Ну, вам же ж важко докумекать головушкою своєю. У вас аби гімном обкидатися, це я до хейтерів, не до нормальних людей справжніх. Звертаюся зараз. На цьому, на цьому етапі поки чекаю, хай все підсихає. Я вже трошки заспокоїлася, тому що я бачу вже там, де сух, висохло, вже набагато красивіше воно виглядає, ніж було до побілки. Тому чекаю, сохне і продовжую знову зі стелі. До речі, хочу ще зараз білізною спробувати прибрати оці жирні плями. Але телефон вже розряджається, мабуть, вам не покажу нічого. Стеля підсохла.
Набагато воно краще стало, ніж було. Ну, цю тріщину, звісно, яка замазувалася раніше, все одно видно. Ну, може, коли побілиться біленьке, воно повністю буде не так, воно буде бросатися в очі. Ну, а так, навіть оця біла пляма не так видно вже її після того, як воно все підсохло. І там плями були білі, єле-єле вони зараз просвічуються. Ну, проситься все побілка ще водоемульсіонкою, але вже набагато, я ж кажу, красивіша тепер. Єдине мене, що трошки лякає, то лі воно ізначально так було, що як е, трошки прогнута стеля, то лі з часом воно так получилося. Хоч би не рухнула ця стеля вообще. Ну, не знаю. Хай ще остаточно підсихає до кінця і займуся водоемульсіонкою тоді. А так, гарненько. І пробувала я білізною минулий раз. Ці жирні плями білізна не прибирає, на жаль. На жаль, а в мене дуже була надія хороша. Я отут шматочками все я не протирала. Отут шматочками терла, отут пробувала, все одно жирні плями залишилися. Поки у мене там підсихають ворота, я не можу їх зачинити, бо фарба ще не висохла повністю. Я все ж таки вирішила поборотися з цією тріщиною, тому що мені вона щось підозрілива якась. Замісила собі отакий розчин хороший, густенький. Зараз буду мазати її. Маскирувати, коротше, буду цю тріщину. Отак потихеньку заробляю її, цю тріщину. Довго вона, зараза. Майже на всю кімнату. Ну, щось таке у мене виходить. А тепер саме головне зробити так, щоб не було видно переходу з іншими місцями. Згладити по максимуму, щоб було рівненько. Це, звісно, буде зараз дуже довга історія, але постараюся зробити, щоб було все гарнесенько. Ну, це максимум, що я могла тут зробити. Рівніше я тут його вже не виведу, інакше буде дуже сильний наплив. І воно ще більше буде бросатися в очі. Тепер хай воно сохне. Працювала я, ось у мене два улюблені шпателі, цей великий і маленький. Це самі ходові, я інші майже не використовую. І заглажувала потім оцею кісточкою класною, якою я і ґрунтувала, теж люблю цю кісточку.
І отака от красота у нас виходить. Хай тепер сохне остаточно. Я сьогодні купила колір на стіни. І буде в мене время, побілю потолок і буду займатися нарешті стінами. Бо я так буду до зими порядки наводити, і вже і ніколи буде тут відпочивати в цій комнаті. Збираюся додому і ніяк не налюбуюся. Набагато гарніше стало. Візуально вже рівненько. Рівненько. Підсохне, взагалі буде красота. Хорошо, що я це зробила. А то шкодувала б потім, що тріщина залишилася. А, красота яка. Підсихає стеля. Тут ще повністю не просохла, буде світліше потім. Ну, вже гарненько, мені подобається. Займаюся стінами. У мене отака водоемульсіонка є Делфі. І отакий от колор. Зараз буду робити колір, і стіни нарешті будуть красиві у нас. Намішала я отакий гарний колір. Мені сірий дуже подобається. Ой, сподіваюся, що цього вистачить на стіни, бо дуже швидко вона розходується, ця водоемульсіонка. Була сама страшна стіна, а тепер сама гарна. Але вона ще мокра, воно ще зміниться колір, буде світліший.
Мені вже подобається. Класно! Продовжую далі. У мене розцвів перший лілейник. Який він гарний, такий колір обалденний. А звичайних лілейників я собі вирвала букетик додому везу. Гарний. Ювелірна робота. Самий відповідальний момент. Щоб не зіпсувати стелю, обережненько, обережненько все це на граніці профарбувати отак от. Залишилася фарба на донышку і профарбувати оцю от грубу, все інше пофарбоване. Сподіваюся, що цього вистачить мені. Ох-охо-хо-хо, це стрес ще той, я вам скажу. До останньої краплі повижимала все і вже грубо білила слабким-слабким розчином. Не знаю, що воно висохне, наверно, буде чорті що, он просвічується зелене попереднє. Ну, не вистачає їй все фарби водоемульсіонної. А пишуть вони так красиво, на тридцять три квадратних метри повинно в один шар вистачить. Ай, дуже красиво вони пишуть, а по факту воно уходить набагато більше. І це я вже не знаю, скільки разів я додавала сюди води. Добавляла більше, ніж можна. Ну і отак от получилася вона. Грубо у мене саме менше профарбована. Ну, хай сохне. Привіт олігархам. Так, олігархам, тому що, судячи по коментарям вашим, я бачу, що майже, майже кожен другий у нас олігарх. Дивиться нас тільки олігархи. Не знаю, що вони забули на нашій сторінці, але такі всі ділові, такі всі поради шикарні дають нам. То гіпсокартон зробіть, то натяжну стелю. Ну, ви знаєте, любий каприз за ваші кошти. Висилайте кошти, зробимо, як вам хочеться. А поки коштів від вас нема, будьте добрі, свої поради при собі притримайте. Ми не дебіли, ми прекрасно розуміємо, що є, які можливості у нас, по своїм можливостям ми і робимо з чоловіком. Ми прості люди, не олігархи, як ви. Які можливості, такі і ремонти на дачі. Мені особисто все подобається. Я просто кайфую від цього кольору, не знаю, чому він на камері виглядає темніше. В житті він на відтінка два світліше на, насправді. Не знаю, чого так на камері воно виглядає.
Колір бомбезний. Саме головне, що нам подобається. Єдине, що на грубу, звісно, вже не вистачало. І видно проблиски на грубі, і світліший відтінок, ніж отут, тут, наприклад. Але нічого страшного, це не трагедія, все гарно, все, як я й хотіла. Туди не дивимося, там не прибрано, там бардак. Прибиралася тільки в цій кімнаті. Години дві шкрьобла підлогу, так і не відшкрьобла до кінця. Просто трендець, що з нею робиться. Вся заляпана. Від лінолеуму, я вам скажу, набагато краще це все відмивається. А отут от дерево, і це просто нереально його відшкребсти. Так що я дуже довольна. Кому не нравиться дірочки оці, от, я вас не заставляю на них дивитися. Очі закривайтесь, така функція у людини, як закрити очі. А ще краще, можна так пальчиком по екранчику вверх сунуть, і моє відео від вас пішло кудись далеко-далеко. І ви не бачите цю дірочку, яку я не замазала. Вона, до речі, тут не одна. Їх тут багатенько. Щоб вас до інфаркта не довести, не дивіться ви що. Функцій у людини є дуже багато. І ще сама головна функція – це вміти іноді хоча б користуватися своїми мізками перед тим, як щось писати. Дуже мало коментаторів, хейтерів колись ними користуються. Так що залишилося мені отут от по... повішати назад карнізи. Не буду я, мабуть, їх фарбувати, бо і так уже в копієчку це все влетіло, освіження моє. Єдине, що, можливо, я пошию сама шторочки. Може, в секонді знайду якусь тканину. Світлі шторочки якісь. Хочу сюди всі однакові повісити. Тоді буде класно виглядати. А за труби, оце, що ви мені пишете, а ви не хочете їх в сірий колір пофарбувати? А нафіга? Вони ідеально вписуються в такий колір. Вони навіть такий ізюмінку, таку, контраст такий роблять білим кольором своїм. Я, я від них в захваті, чесно вам скажу. Я не збираюсь їх фарбувати. Мені дуже подобається, що їх видно. Я взагалі думала тут щось малювати на цій стіні. Кстати, оця стіна вообще була жахлива, хто пам'ятає, вся в п'ятнах. І тут були п'ятна. Білізна п'ятна не взяла. Потім я пробувала Мілам гель обезжирювач. Це ідеальний обезжирювач, найкращий, який я знаю. Теж ніфіга не взяв. Я тупо взяла по п'ятнам оце все побілила.
Сподіваюся, що воно не вилізе, не вилізе знову. Дуже сильно на це сподіваюся. Ну поки просто кайфова стіна, ніяких п'ятин немає. До речі, оці п'ятна жирні, вони не тільки в тій кімнаті. Вони в інших кімнатах, вони скрізь по хаті повилазили ці п'ятна. І чим їх прибрати, я просто не знаю. Хто знає, хто з таким сталкувався, будь ласка, підкажіть. Бо майже кожен коментатор, який мені писав за ці п'ятна, вважає це цвіллю. Але це не цвіль, люди, це жирні плями. Що вони роблять і як вони взагалі проявилися на цій глиняна хата? Я не знаю, але це не цвіль. Цвіль я прекрасно знаю. Слава Богу, що це не цвіль. Потолок мені, до речі, дуже подобається. Як я з ним мучилася. Нічого, класний потолок вийшов. Просили чоловіка люстру повісити. У нас же ж є люстра в горошку, така, яка опускається нижче. Для дачі саме ту. Не хотів засранець мені вішати цю люстру, каже, потім, буде время, потім. Ну, потім так потім. А було б уже гарно, була б уже краса, звісно. Ще мені дуже подобається, зараз сяду посижу на диванчику. Ой, не зря я прибиралася. Краса. Класно. От тепер я довольна. Ця кімната у мене в порядку. Тільки питання з люстрою і шторочками залишилося. Вікна повимивала, і зсередини, і з вулиці пішла повимивала своєю цій класною тряпочкою, тумбочку повимивала. Оцією тряпочкою, я обожаю її. Дзеркало теж цією тряпочкою вимивала. Воно яке дзеркало шикарне. Воно, звісно, ідеально ще не відмилося, але нічого, з часом відмиється. Я мечтаю, щоб воно було білого кольору. Не знаю, вийде у мене колись це зробити, але чи ні. Але воно взагалі бомбезно було б білого кольору. І під стіни було б ідеально підходило б. Так що я тепер, коли втомлюся на городі, отак от ляжу і буду відпочивати на дивані і любуватися такою красою. Кому не подобається, не дивіться. Мене все влаштовує. Всім добра, залишайтеся людьми у будь-якій ситуації.